Боже, це, це я не знаю. О, ой, не знаю, чи хватить, не знаю, чи хватить. Задовбала. Руки чорні, зуби чорні, як після картошки, та що в цьому <laughs> на вуглях жариться. Так, козу здоїли, тепер можна і зробити е, трендову піцу. Що, поїхали робити? Мені треба з лаваша будемо піцу робити е, на сковородці. У мене є лаваш, лежить уже, ніхто його не їсть. Зробимо піцу і з'їдять його швидко. Що нам треба? Лавашик. Він хоч не пропав. Ні, нормально. Скручуємо його в бублика. І нарізаємо е, ці, ну, колечками. Краще було б ножницями нарізати, але в мене таких ножниців нема, то буду так різати такими цими полосочками, не дуже, по сантиметру десь. Я думаю, мені його хватить. Зараз зробимо та покуштуємо, що вони там за тренди роблять. Так, піца робиться швидше нічого. Я отак, щоб поперерізаю, щоб не дуже довгі оці пацюрки були. Ще може і дві получиться, бо щось багато виходить його. Так, складаємо. Понарізаємо ковбаску. Цибулю класти не буду. І ковбаску, і цю помідори ріжемо кубиками.
Ще одненький, я думаю, хватить. Вам коза понравилася? <laughs> Тепер буде своє молоко. Кинувся трішки, дивіться, і треба, а то треба десь іти шукати те молоко. Нещасну ту кружку молока треба. Ой, кажуть, що дає дві літри. <laughs> Не знаю. Хоча воно, як кажуть, е, в корови, як кажуть, молоко на язиці і так само і в кози. Так, ковбаску теж кубиками ми ріжемо. Кубики, звісно, в мене прилічні. А ще ж, може, в неї стрес, друге місце, другі люди. Все-таки е, скотина при... має свойство привикати і до своїх хазяїнів. Такі є і корови є, що не підійдеш і здоїти, якщо треба десь там людині виїхати, і ще щось і попросять здоїти, то вона й не підпусте. А є такі, що й в сарай зайдеш, і вона вже молока не дасть. Всякі є. Ну нічого, привикне. Ми до неї, а вона до нас. А в мене Назар як побачить, то там щастя в нього буде. Непочатий край. Так, ковбаску нарізали. Сирок у мене є такий салагунді. Люди роблять самі. А він такий файний. Я це не знаю, чи й так нарізати його, чи натерти. Мабуть, блін, не знаю, зараз попробую натерти.
Ладно, натру. Я думала, він буде слоїтися. Ні, не слоїться так, що терти можна. Ну, трішки слоїться. Ну, натерти можна. Цей сир самий лучший. Він так тягнеться на піці, і взагалі на е, гарячих бутербродах. Ну, коротше, як розтає, дуже хороший. Тягнеться гарно. Так, я думаю, хватить. Не думаю, а хватить. Що нам далі треба? Нам далі треба яєчка збити з молоком. Зараз я візьму мисочку, вилочку. У мене, правда, два яєчка, я не знаю, чи їх хватить. Боже, це, це я не знаю. О, ой, не знаю, чи хватить, не знаю, чи хватить. Задовбала. <laughs> Сама собі коментую. Солить, перчить не буду, того що сир, сир соляний, ковбаса сольона. Все, взбиваємо. А там подивимося, може, і молочка добавимо. Молоко, я скажу вам, не воняє козою. То є такі, знаєте, о, а це нормально, козою не воняє. Так, все, беремо сковородку, йдемо до газу. Так, закриваю все дно і будемо всипати. Спочатку сюди не треба ніяких ні соусів, ніде нічого. Спочатку помідорки, потім ковбаску. Ковбаску, звісно, я щедро на, нарубала.
І далі, а далі педалі. Вливаємо наші яйця з молоком. Отак. Сипемо зверху сирком. Ой, красота, смакота. І накриваємо кришечкою. І ждемо зовсім трішки часу. Це можна поприбирати. Трішки прикрутю, щоб вона сирок розставав, бо там низ підгорить, тоді а сир ще й не розстав. Всі в ожиданні моменту. Що він розорався, той петух? Глянемо, що воно там розтає чи не розтає. О, потихеньку розтає. Поглядаємо. От як пристане до сковородки, ото буде класно, звісно. Так, ще трішки хай роз... розтане. Вона хоч там не пригоряє. Ой, ребята. Що то в мене погані предчувствия, <laughs> що я її не віддеру від тієї сковородки. Ну, а сьогодні зробити, так як казали, я знаю, треба солью ж вижарюють сіль, а потім з сіль висипають, ну, сковородку не обмивають. І трішки олійки лєш і цією протираєш на гарячу сковородку зразу. І олією тією протираєш. Салфеткою чи чим. Надо попробувати.
Щось думала так бистро-бистро, але щось воно не бистро. Може, треба було газу більше дати. Аджичка стоїть, ще в погріб не заносила. Нарвала бузини. <laughs> Пополазила по тих кущерах, по тієї бузини. Ой, по ту бузину вона вже починала, ну, відходи, коротше, де позасихало. Лазила, шукала її. Нарвала трішки та сиділа, довбалася. Буду, хочеш попробувати того варення закрити. Хоч трішки, ну, кажуть, від кашлю хорошо бузина дуже допомагає. Ну, я ж і сушила цвіточки. А це ще попробую. Не знаю, як її закривати. Ну, треба її перетирати, бо там вже ті кісточки і ці. Так що треба спочатку зварити її, потім перетерти чи підварити, перетерти, потім уже ще раз вкинути, додати сахарю і зварити. Я думаю, так. А, ще лимонної кислоти треба додати. О, все, така як треба. Сирок розстав, все тіп-топ. Виключаємо і йдемо куштувати. Чую, чую, лаваш підгорів. Я вам не розказую тих рецептів. Да, підгорів, ёлки-палки. Лес густой. Тут у вас таке видіння, як я віддираю від цієї сковородки. Воно спадається, не держиться в кучі і підгорів. Ну, короче, блін. М, пахне піцею, я вам скажу. Дивіться, як підгорів. Показать вам? Я ж нічого від вас не скриваю. Це для мене багато буде. А соку скільки? Ой, хорошо підгорів, не спорю. Ну як? Ну, прилично. Зараз головне рота опекти. А я знаю точно, що я його печу.
А як же піцу не гаряче їсти? М, А соку, дивіться, скільки тече з неї. А, можете робити таку піцу, тільки <laughs> дивіться за, <laughs> дивіться за нею. У мене сковородка супер-вупер. М. Добре. Серйозно, добре. Бистро і весело. В моєму случаї страшне, як весело. М. М. Руки чорні, зуби чорні, як після картошки, та що в цьому <laughs> на вуглях жариться. Смачно, смачно. Угу. М. Все добре. Аби не підгоріла. Та ні, добре, що я скажу. <laughs>